Миру Божого, дорогоцінні, нехай Господь благословить. Ісус Христос провів чітку грань між тими, хто просто вірить у Бога та кожний день спілкується з Ним. Саме учням Ісуса Христа дано знати таємниці Царства Божого, а іншим не дано. Тільки того, хто перебуває в істині кожного дня, вона робить вільними. Тільки істинне знання від Бога здатне дати силу, яке може перемогти все у цьому житті. Прокляття, хвороби, війни, епідемії. Для того нам потрібно вчитися не у смертних героїв кіно, а у вічних, безсмертних небожителів, такі як апостоли та пророки. Тільки віра перемагає цей світ, тому нам потрібно прокинутися і кожного дня перебувати в істині. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб щонеділі відвідувати біблійні онлайн-конференції Церкви місії Слово Боже. Не втратьте свій шанс стати учнем Ісуса Христа та наслідувати вічне життя з Ним. Нехай Господь благословить.